Останні дні квітня в Україні будуть з дощами. Про це свідчить прогноз синоптика Ігоря Кібальчича. У четвер, за його прогнозом, дощова погода буде у більшості областей України. На лівобережжі країни місцями пройдуть сильні зливи із градом та шквалистими поривами вітру. Температура повітря в західній частині становитиме +9, +14, а на решті території буде від +16 до +21 градуса. У п'ятницю, за даними синоптика, дощова погода збережеться у південних, центральних, східних областях та на Сумщині. Вдень місцями пройдуть сильні дощі, на сході із грозами. Температура повітря вночі у західних та північних областях становитиме +2, +7, на решті країни +7, +12. Вдень повітря прогріється до +10, +15. У східних областях тепліше – від +15 до +20 градусів. 29 та 30 квітня дощі в Україні збережуться переважно на лівобережжі, каже синоптик. На решті території країни, за його даними, буде без істотних опадів. Вітер очікується західний та північно-західний, а його швидкість становитиме від 5 до 10 метрів в секунду. Температура повітря в останні дні місяця буде вночі від +4 до +9 градусів, а вдень стовпчики термометрів показуватимуть від +14 до +19. Підвищення температури в Україні очікується на початку травня. Про це сказала синоптик Наталка Діденко. Потепліє з 1 травня, сказала вона. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.